Усім привіт! Мене звати Lily Boiko, і в цьому відео я розкажу про перші п'ять кроків після прибуття в США по програмі Uniting for Ukraine. Я знаходжуся в Сіетлі, тому найбільш корисним це відео буде для тих, хто теж планує їхати у штат Вашингтон. Тут я дам вам прям усі посилання в інфобоксі, які вам потрібно використовувати. Але загалом процедура одна і та ж по всіх штатах, можливо, у вас назви інстанцій десь будуть відрізнятися, але в цілому це той алгоритм, який пройшла я особисто, і от з власного досвіду ділюся з вами. Перш ніж ми перейдемо до теми, хочу нагадати вам, що я веду телеграм-канал Canada for U A, де вже ціла спільнота українців, які виїжджають під час війни в Канаду та Сполучені Штати. Там є чат для спілкування, тож приєднуйтесь, там у мене набагато більше новин, майже щодня я публікую пости. І також у мене вже є на каналі відео про одинадцять кроків по програмі Uniting for Ukraine, які починаються ще навіть до прибуття в США, тож подивіться його. І також моє попереднє відео, де я розказувала, що питають на, на кордоні штатів, тож теж раджу ознайомитися із цим відео. Ну а тепер переходимо до теми. І перше, що я раджу зробити прямо в аеропорту, це перевірити свою форму І дев'яносто чотири, чи там немає помилок. Вона автоматично генерується при перетині вами кордону, і подивитись, завантажити її, роздрукувати потрібно, бо в подальшому вона буде вам необхідна для інших інстанцій. Можна на сайті форми, там вибравши Get Most Recent I ninety-four, і там потрібно ввести ім'я, прізвище, національність, дату народження і номер свого паспорту, і у вас відкриється ця форма, де буде ваш унікальний номер, де буде прописано статус U H P, Ukrainian Humanitarian Parole, де буде дата заїзду і скільки, наскільки вам дозволено перебувати в Сполучених Штатах – два роки. Тобто, окрім печатки в паспорті, оця форма І дев'яносто чотири засвідчує легальність вашого перебування в Штатах і ваш статус теперішній. Чому я раджу прямо в аеропорту цю форму подивитися? Тому що якщо там буде якась помилка, то ви можете там на місці у співробітників прикордонної служби її виправити. Тому що з мого досвіду я от заповнюю документи одразу на чотирьох людей, це я з сином і батьки. В ко-, на кожному кроці хоча б у когось одного є проблеми, і мені доводиться дзвонити, виясняти, переробляти і так далі. До прикладу, з формою І дев'яносто чотири Моєму сину вона чомусь взагалі не завантажувалась, там писала "No records found". Я вже не стала виясняти, чому у дитини немає цієї форми в аеропорту, тому що, як я розказувала в попередньому відео, у нас загубилися усі валізи, з якими ми летіли, ми цим займалися, і вже був пізній вечір, нас чекали ті, хто нас зустрічали в аеропорту. Ну, коротше, я вирішила, що потім з цим розберуся. І, в принципі, не, не важко було відновити цю форму, тобто зазвітувати, що її не було. Для цього я звернулася у Deferred Inspection Site. Список їх – це ну, місця, куди ви можете звернутися, якщо у вас помилка в формі І дев'яносто чотири, або ж її взагалі немає, як от у мого сина. Там більше сімдесяти місць, куди ви можете звернутися в Штатах, в Сіетлі декілька було. І замість того, щоб їхати, я спочатку подзвонила, і вони сказали просто на імейл відправити його паспорт, першу сторінку, сторінку паспорту зі штампом про пароль і лист Travel Authorization, по якому ми в'їжджали в Штати. Я це відправила, і вже на наступний день форма завантажувалась, і, ну, тобто вони все виправили навіть без того, щоб я особисто туди їхала. Я посилання про всяк випадок на цей сайт з переліком служб, куди ви можете звернутися, якщо у вас теж буде якась помилка, теж залишаю під відео в інфобоксі. Наступне, що вам потрібно зробити, ну я це не виношу прямо в окремий крок, тому що це не пов'язано з документами, але це те, що в першу чергу потрібно вам, це американський номер телефону. Тому що далі в усіх інстанціях вам потрібно буде лишати номер телефону, ну і загалом для зв'язку, тому що не всі оператори пропонують роумінг в Штатах, зазвичай він розповсюджується там лише на Європу, тому краще купити. Найдешевший, за моїм дослідженням особистим, це оператор Tello. Можна прямо на сайті купити SIM-карту і вибрати там план. Там можна вибрати лише хвилини, або лише інтернет, або і хвилини, і інтернет, різну їх комбінацію. І, по-моєму, п'ять гігабайт от я взяла для батьків, і безлімітні дзвінки коштують менше двадцяти доларів на місяць. У мене у дитини такий смарт-годинник, з якого він може дзвонити, тобто йому інтернет не потрібен, і просто зв'язок коштує там буквально вісім доларів на місяць. Ну, це мега дешево, тому що собі я взяла T-Mobile оператора, і ем, безлімітний інтернет, безлімітні дзвінки коштував пакет п'ятдесят доларів на місяць. Тобто це не контракт у мене, а якби передплачений зв'язок. Кожен місяць потрібно е, платити. Але, ну, для себе я про всяк випадок взяла якби сильнішого оператора, тому що мені потрібен гарний інтернет, якщо я буду їздити там навігатор, щоб був, бо я не дуже впевнена в Tello, якщо він вдвічі навіть більше дешевший, то наскільки там гарний буде інтернет, мені для роботи це потрібно. От, тому собі я взяла T-Mobile, це якби, ну, один із найкращих провайдерів чи як операторів мобільного зв'язку в Америці. А батькам Tello, тому що вони тут ненадовго, і їм, в принципі, інтернет сильно не потрібен, головне зв'язок. Ну і дитині для годинника так само. Можна там на сайті або вибрати eSIM, електронну SIM-карту, якщо ваш телефон сумісний з нею, або замовити за два долари доставку по пошті. Вам прийде SIM-карта, ви її активуєте, вставите і все ок. До речі, ще один момент, про який теж про всяк випадок згадаю. У мого тата смартфон, але досить старий, Sharp, по-моєму, і виявилося, що він не сумісний з цією SIM-картою Tello. Тобто, я так розумію, якісь старші моделі не всі підтримують американські SIM-карти. Чи може, знову ж таки, це, ну, там якби T-Mobile, то, можливо, він більш універсальний Tello, там є певні приколи. От, тому <laughs> їдьте в Америку з новішим смартфоном. Ну, або тут, звісно, на місці можна все придбати. Далі, перша інстанція, яку вам потрібно буде відвідати в США, це ваш місцевий орган welfare. Там призначають виплати і іншу допомогу. І в штаті Вашингтон, до прикладу, він називається Washington State Department of Social and Health Services, D S H S. Назва відрізняється в залежності від штату, але суть одна – це якби соціальна служба. Де вона знаходиться, ви можете зайти на сайт, там буде Office Locator, і знайти найближче до вас відділення. Теоретично можна податися на ці виплати і онлайн, але їх там дуже багато і важко розібратися, на що саме вам потрібно податися, там треба створити свій кабінет і так далі. Тому, ну, на мій погляд, простіше просто під'їхати. Так, ви витратите там, скоріш за все, цілий день, але вийдете звідти з готовими картками на їжу, на е, готівку. Старшим людям шістдесят п'ять плюс, пенсіонерам дають е, там же одразу і медичне страхування. І чому я кажу, що оцей орган welfare – це перша інстанція, куди потрібно поїхати в Америці, і краще це зробити особисто, бо вони дають документи про цю допомогу, на яких буде вказана ваша адреса в США. І оцей документ – це є офіційним підтвердженням адреси, бо це документ від державного органу, а офіційне підтвердження адреси вам, до прикладу, потрібно буде для влаштування дітей в школу і так далі. Тому що Інакше підтвердження може служити, до прикладу, там, рахунок на комунальні якісь послуги, але у вас його ще не буде, якщо ви тільки приїхали. Або якщо ви живете не у спонсора, то це може бути роздруківка там з Airbnb, наприклад, де ваше прізвище, ім'я є і адреса. Але якщо ви у спонсора, то ну, простіше всього отримати такий офіційний е, лист від е, державного органу, де буде вказана ваша адреса. Одразу скажу, <laughs> щоб ви підготувалися, що оці органи welfare, так як вони видають державну допомогу, там здебільшого ну, такі неблагополучні люди їх відвідують. І це, хоч в Америці не потрібно, ну, нема зобов'язання там носити маски, до прикладу, і так далі, але це те місце, куди краще одягти маску, тому що там, ну, туди приходять там і безхатьки, і так далі, і є досить агресивні люди. Ну, от поки ми там чекали, була жінка, яка, якій, мабуть, відмовили в якійсь допомозі, чи не знаю чому, і вона почала там сваритися е, із лайливими словами і так далі. І, ну, моя дитина злякалась. Коротше, це такий <laughs> досить жорсткий орган, але ну, раз принаймні вам треба буде його відвідати. Будь ласка, не питайте мене про розмір допомоги, тому що вона встановлюється індивідуально за результатами інтерв'ю. І потім вам прямо там же на місці видається картка пластикова, яка діє як звичайна картка, там Visa, MasterCard. На неї нараховують на початку місяця готівку та фудстемпи, так звані, тобто гроші, які ви можете використати лише на їжу, і гроші, які ви, якими ви можете просто оплачувати. Є там певні обмеження, ну, звісно, що ви не можете цими грошами оплачувати там алкоголь, до прикладу, або казино, або ну, якісь такі розважальні заклади. Щодо їжі, так само є певні магазини, які приймають ці карти, вони називаються І Бі Ті-карти. Це зазвичай ну, магазини там середнього і нижчого класу. Наприклад, там Whole Foods, так, один із ну, найдорожчих магазинів продуктових, він ці карти не приймає. Ну, це і логічно, так. Допомога ця призначається на рік, раз на півроку переглядають цей кейс, і ви самі маєте повідомити, якщо у вас змінилися якісь особисті дані. Телефон, адреса, або ж ви влаштувалися на роботу. Не бійтеся <laughs> виходити на офіційну роботу, тому що ем, Допомогу цю дають не лише, якщо у вас там дохід нуль. Ви просто, якщо заробляєте менше певного порогу суми, то ви кваліфікуєтесь на допомогу. І в більшості випадків перша робота буде не сильно високооплачувана, тому, ну, вам або просто лишать цю саму допомогу, або, ну, може, трошки зменшать її. А також цей орган welfare, принаймні в штаті Вашингтон, дає безкоштовний проїзд в громадському транспорті українцям на рік, але оці картки, вони називаються Орка карт тут, вони приходять пізніше вже по пошті. Наступне, що вам потрібно зробити, щоб почуватися себе безпечно в Штатах, це податися на медичне страхування. В Америці безкоштовна страховка називається Medicaid, але в кожному штаті є ще своя назва. У штаті Вашингтон це Washington Apple Health. На цю страховку, знову ж таки, тут вже може відрізнятися відповідно до штату. Тут, в штаті Вашингтон, можна податися онлайн на сайті дабл ю ей хелс план файндер крапка орг. Там є невелика анкета, яку вам потрібно заповнити на кожного члена сім'ї. Але тут теж, от на чому я попалася, і мені теж довелось довго з ними виясняти, моїй мамі дали страховку ще у органі welfare, тому що їй шістдесят п'ять плюс, татові ще немає, він ще рахується не пенсійного віку. І я подала нас трьох, себе, тата і сина, в одній формі аплікаційній, якби себе і двох членів сім'ї. Але потім виявилось, що ми підпадаємо під трохи різні страхові плани, і тому татові мені затвердили страховку лише на мене і сина. А щоб мого тата подати на страховку, довелось реєструвати новий кабінет і окремо його подавати. А до того ще його забрати, скасувати з моєї аплікаційної форми. Коротше, ми з цим довго розбиралися, плюс в Америці є ще, ну і це, в принципі, правильно, що з державними такими органами має спілкуватися особисто людина, яка подається. Тобто я не могла подзвонити і говорити від імені тата свого. Тільки коли мене внесли уже в цю страховку як, якось там називається, типу контактна персона, і ж я, я його представник офіційний, тоді я можу вже зараз сама дзвонити і все виясняти. А так, мусить дзвонити тато, вони дають перекладача, я не можу виступати перекладачем по телефону, тому що це якби не їхній працівник. І вони там говорять англійською, перекладач перекладає, перекладачі у них в основному на російську мову, українських я ще не зустрічала. Так само, до речі, в органі welfare так само.
І потім тато відповідає, вони назад це все перекладають. Коротше, це все по телефону триває, ну, години <laughs> дві, мабуть. Тому у мене бували дні, коли я просто дзвонила. Тут все можна вирішити, в принципі, дистанційно, по телефону або там через переписку, але це дуже довго. Тобто це якби і плюс, і мінус. Але якщо ви не знаєте англійської, то не переймайтесь, всюди є перекладачі. Тож, для того, щоб податися на страхівку, потрібно заповнити анкету на сайті, плюс завантажити документи. Отут якраз потрібно буде ота форма І дев'яносто чотири, де ваш статус показується і коли ви заїхали. Потрібен сам паспорт, перша сторінка, Social Security номер, але так як ми його ще не отримали, то я завантажувала notice, якби підтвердження того, що ми на нього подались. І з цим нам дали страховки, але коли ми отримаємо ці Social Security номери, потрібно буде їх все одно внести, передзвонити, щоб вони їх додали. А, так, і ще для чого вам потрібно зробити страховку швидше, ну, крім того, що просто <laughs> про всяк випадок її мати тут, а, то для того, щоб вам за гуманітарним паролем потрібно протягом дев'яноста днів завантажити у свій кабінет на сайті Імміграційної служби США ю ес сі ай ес. Потрібно завантажити, підтвердити точніше, що ви здали тест аналіз крові на туберкульоз і що він у вас негативний. Це потрібно зробити за вимогами програми Uniting for Ukraine. В принципі, і без страховки можна знайти відділення департаменту здоров'я, де вам зроблять цей тест безкоштовно. Але це може бути далеко, незручно добиратися, якщо у вас ще немає машини і так далі. Тому краще зробити страховку, і тоді ви всюди цей тест можете зробити безкоштовно. Наступне, що вам потрібно зробити, це податися на дозвіл на роботу в США. Це форма І сімсот шістдесят п'ять, і разом з нею ви подаєтесь автоматично і на Social Security номер. З двадцять першого листопада в США можна працювати одразу після приїзду українцям, просто показавши роботодавцю форму І дев'яносто чотири. Але протягом дев'яноста днів вам все одно потрібно буде принести роботодавцю схвалений дозвіл на роботу. Тому не затягуйте з подачею на дозвіл на роботу, бо хоч зараз його розглядають набагато швидше, ніж раніше, але все одно це займе мінімум місяць, тому, ну, краще зробити теж якомога швидше. Форма І сімсот шістдесят п'ять зараз безкоштовна, можна її подати онлайн прямо зі свого кабінету ю ес сі ай ес, з якого ви заповнювали форму бенефіціара, щоб отримати дозвіл на в'їзд в США. Тільки ще врахуйте, якщо ви раніше, якщо ви їхали не самі, то ви в свій кабінет при заповненні форми бенефіціара додавали членів вашої групи, членів сім'ї, і отримували у свій кабінет дозволи на в'їзд на всю вашу сім'ю. Зараз же вам потрібно для кожного члена сім'ї створити окремий кабінет U S C I S, тому що ви не зможете з одного кабінету подати чотири форми I сімсот шістдесят п'ять. І, до речі, дітей теж треба подавати на дозвіл на роботу, ну просто щоб вони отримали цей Social Security номер. Які загалом кроки на цьому шляху? Ви подаєте форму I сімсот шістдесят п'ять онлайн, вам приходить туди в кабінет запрошення на біометрію, і додатково приходить лист по звичайній пошті, вам можна його не роздруковувати самостійно. Ви приходите на біометрію у відділення імміграційної служби. В цьому запрошенні буде вказана адреса і час, коли вам призначена зустріч. Там у вас беруть відбитки пальців, вас фотографують. Потім вам на пошту приходить, ну і, і в кабінеті теж про це повідомляють, приходить схвалення дозволу на роботу, попередній такий лист, і вже пізніше приходить картка з дозволом на роботу. Дозвіл на роботу – це, ну, теж в форматі картки. І ще пізніше приходить е, Social Security номер. Щоб пришвидшити отримання Social Security номера, ви можете з цією карткою дозволу на роботу піти в Social Security Administration і на основі неї попросити Social Security номер. Зазвичай так отримати Social Security номер швидше, ніж просто очікувати, поки він прийде на пошту після дозволу на роботу. І останнє, що я раджу зробити якомога швидше після приїзду в Америку, це відкрити банківський рахунок. Тут у вас їх буде одразу два, дві картки, дебетна і кредитна картка. Вам треба якомога швидше почати користуватися кредитною карткою, тому що таким чином будується ваш кредитний рейтинг. Коли ви, ну, треба в'їхати в цю систему, у вас дві картки, ви купуєте все, оплачуєте з кредитної картки, потім е, вам там пише, до якого числа вам потрібно цей кредит закрити, і ви з дебетної перераховуєте на кредитну. Трохи система для нас заплутана, але потрібно звикати, бо без кредитного рейтингу ви не зможете орендувати нормальне житло, вам буде важко купити машину в кредит, я вже не говорю про нерухомість. Кредитний рейтинг будується досить довго, тому краще почати це робити якомога швидше. Не можу сказати про всі банки, але, до прикладу, в Bank of America можна відкрити і дебетовий, і кредитний рахунок без Social Security номера, тобто буквально в перший день, коли ви приїхали в США. Потрібна лише ваша адреса, ваш телефон, Ну і, по суті, все. І, до речі, в банках зазвичай потрібно е, записуватися на прийом е, до працівника, щоб це все зробити. Просто якщо ви прийшли, то не завжди буде вільний працівник. Дехто рекомендує відкривати рахунки не в банку, а в кредитній спілці, тому що в кредитних спілках зазвичай дешевше обслуговування карти і як більш вигідні умови, але там будуть деякі обмеження на користування картою. В Bank of America, наприклад, є тарифний план, коли якщо у вас на рахунку завжди буде не менше, ніж півтори тисячі доларів, то у вас теж обслуговування карти безкоштовне, і кредитну картку вони зі старту дали на сімсот доларів. І, відповідно, цей от кредитний ліміт буде збільшуватись, якщо ви справно виплачуєте щомісяця, ну, погашаєте свій кредит, будуєте кредитну історію і так далі. В принципі, це всі кроки, про які я хотіла сказати. Далі вам потрібно буде не забути обов'язково протягом дев'яноста днів здати аналіз крові на туберкульоз і відмітити в своєму кабінеті ю ес сі ай ес, що ви, що він у вас негативний. Це треба зробити протягом перших дев'яноста днів в США. Далі вам потрібно буде здати на права водійське посвідчення, отримати вашого штату. Я якраз цим зараз займаюся. Я окремо зніму відео, бо там теж ціла процедура, <laughs> як здавати на ці права. Треба здати теоретичний тест, практичний тест. Ну, коротше, це буде в окремому відео. Також розкажу про покупку машини, цим я також зараз пошуком активно займаюся. І, звісно, віддати дитину в школу. Я теж, мабуть, присвячу цьому окреме відео, тому що там теж є певні моменти, плюс розкажу про американські школи, тут, ну, прикольно, автобус, <laughs> все як у фільмах, цікаво, цікаво. Тому слідкуйте за моїми наступними відео. Сподіваюсь, це відео було цікавим та корисним. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал Canada for U A, де вже ціла спільнота українців, які виїжджають до Канади та США під час війни. З вами була я, Лілія Бойко. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!